А ви підсвітите? Ні? Десь. Отже, це громадське телебачення. Ми зараз знаходимося в Межигір'ї. В цей момент водолази виловлюють документи, які е, тут от на березі, тут от на березі Київського моря, е, біля будиночку з яхтами, е, їх тут топили. Вже вдень було відомо, що були документи, але зараз, от прямо ви можете бачити, тут виловили, крім, крім документів, виловили іще патрони.
Та не надо, не лізь, не лізь сюди, не лізь!
Це патрони для до Калашникова, я так розумію.
До кулемета, це до кулемета.
До кулемета, так? Це кулеметні патрони. І от... Ні.
Ні, це водолазна.
Угу. Ну от, дивіться, скільки документів уже зараз тут прямо поруч журналісти опрацьовують.
Там еще очень много.
Да.
Журналісти опрацьовують документи. Напевно, нам доведеться тут жити в Межигір'ї, поки ми опрацю...
Його треба тушити одразу, виносити туди десь.
поки ми опрацюємо всі документи. Тобто це павки, павки їх топили. А вони, скажіть, вони там...
Можете отойти, пожалуйста, отойдите. Все отойдите отсюда.
Да, вибачте. Вони там камінням прив'язані внизу, так?
Они тяжелые, это бумага, она размокает и
Ага. Тобто я думала, що їх прив'язали камінням, але, але це бойові патрони, треба дуже обережно.
Хорош.
Я видел на одной цифре тридцать восемь миллионов.
Да ты что?
Да.
Ебануться. Найдуть, бля, найдуть, тут все найдуть, бля.
От це все документи, з якими журналісти громадського телебачення, Слідство інфо, Української правди <coughs> будуть працювати, навіть якщо нам доведеться покласти на це місяці, ми це зробимо, бо ми розуміємо, що, що це
тридцать восемь миллионов!
А кто додумался, ребята?
дуже важлива річ.
Кто додумался?
Це окремий проєкт.
Ага. Ага. Посвіти сюди, посвіти нас.
Да, хто, хто додумався, до речі?
Посвіти нас сюди.
Посвіти сюди, будь ласка.
Посвітіть сюди!
Да ладно, ладно, давай.
Ясно. А хто додумався виловлювати документи? Чия це була ідея? От покажіть.
Бери, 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 накладуйте. Накладуй кто. Накладуйте, ребят.
От вони документи, документи, які намагалися сховати, втопити.
Зараз бери, бери свій, бери, бери.
Вони б достатньо, не знаю, наскільки швидко вони знищуються, ну, знищилися б швидко.
Бери, я вот,
Хтось, я так і не знаю, хто додумався. А хто додумався виловлювати документи?
Это нам сказали э, наши ровенские приятели, э, там один человек узнал, что выбрасывают документы, нам сообщили наши друзья из Ровно, и мы сюда сразу же как можно быстрее примчались.
Ага.
Що, закінчуємо?
Отже, громадське телебачення. <coughs> Ми зараз <coughs> в Межигір'ї, тут виловлюють документи. Ми це показуємо, а прямо поруч журналісти громадського, журналісти українського.